Ми Близнюківщину нашу називаємо безмежним простором можливостей. Починаючи від Люксембург-Люксембург, перша прем'єра в Україні, яка була в Близнюках, до контрформи, де ми показуємо з військових артефактів, які несуть жах, вони несуть смерть. Ми хочемо показати, що ми знаємо, що з цим робити.
Спосіб формування літер, щоб не фарбувати чогось. Просто клеються практична праця, але вона тобі допомагає потім уникнути геморроя з наш улюблений орнамент, наш квітка хрест, теж лазером вирізано з фанери.
Це як обмін досвідом. Не обов'язково їхати в якісь далекі країни для того, щоб показати майстер-клас там. Ми можемо і тут це зробити, змішуючи людей, їхні ідеї, погляди і все інше. І це створює щось нове.
Коли е, я думала про те, який артефакт мені цікавий, е, то зрозуміло, що е, зараз було б цікаво і доцільно звернутися до тих артефактів, які не є принесеними, а ті, що знаходяться в осередках громади, і ті, що є безпосередньою вже частиною цієї громади. І зараз ем, проект, над яким я працюю, це робота з місцем, яке є фізично в громаді Близнюки.